HYALURONIC KERATIN FILLER від UNIC – це інноваційна ніосомальна система глибокого відновлення волосся. Ніосоми – це мікрокапсули, які забезпечують стабільну та цільову доставку компонентів глибоко у кортекс волосини. У складі HYALURONIC KERATIN FILLER гідролізований кератин для відновлення пошкодженої структури волосся, низькомолекулярна гіалуронова кислота, яка дає глибоке зволоження і бореться з сухістю, пребіотики для захисту шкіри, хелатуючий комплекс, захист від жорсткої води та накопичення металів, вітамін Е з натуральною абрикосовою олією, антиоксидантний комплекс. М'яка, але ефективна миюча формула шампуню підходить для всіх типів волосся та для щоденного використання. Має прозору легку консистенцію, приємний аромат. Хелатуючий комплекс запобігає накопиченню металів із води та осіданню їх на волоссі, також появі жовтизни на блонді. Маска має густу консистенцію, що робить її дуже економною, не обтяжує волосся. Особливо підходить для пористого, пошкодженого, неслухняного та тьмяного волосся. Працює як кондиціонер 1-2 хвилини для легкого догляду на постійній основі або як глибока реконструкція 10-15 хвилин для максимального ефекту. Один раз на тиждень. HYALURONIC KERATIN FILLER – це революційний догляд, який відновлює волосся зсередині, дарує м'якість, блиск та здоров'я. Доступно для професійного та домашнього використання в об'ємі 500 мл. Це твоя формула красивого волосся.